Вітаю на моєму каналі. Я хочу сьогодні, як і обіцяла, розповісти, як пройшов мій рік після процедури розхрещення. Рік пройшов в цілому, впродовж року всього, так, як не проходив у мене ніколи в житті. Я була дуже здивована, я ніби прожила не рік, а ціле життя. Все було так насичено. Найтаке основне, що можна виділити, це те, що між моїми запитами від душі, те, що от мені хотілося пізнати, розібратися, вивчити, оволодіти, зрозуміти, це все скорочувався час. Отак. Це все ж збувалось набагато швидше, ніж це було раніше. Місяць, два, можливо, отак от, до 3 місяців я отримувала просто неймовірні відповіді, неймовірні такі прогреси, інсайти і навіть такі серйозні кроки були в моєму житті. Можу сміливо сказати, що за цей рік, рік волі, рік вільної людини, от, в духовному розвитку і взагалі в житті, у мене, я б сказала, квантовий скачок, стрибок у порівнянні взагалі з усім життям. Я не буду там хронологію зберігати, просто розділила я так умовно на 4 сфери, в яких, як вони змінилися, от, що було до розхрещення і після. І в загальних рисах виділила основне, щоб вас не втомлювати своїм життям. Я поділюся те, що я помітила ключові моменти, зміни, ті, що мене порадували, те, що здавалось неможливим, нездійсненним, те, що мене от здивувало найрадіснішим чином. Як я почала почуватися? Дивіться, до цього всього я почувалась завжди виснаженою, в депресивному стані, апатія, причому нічого не допомагало, ніякі там, я намагалася, ну, там, і роботою себе, трудами якимись, працею завантажувати, там, якісь там зустрічі, якісь там сімейні радощі, ви знаєте, все настільки тимчасово і не глибоко, і потім воно вивітрювалося, і я поверталася до цієї апатії, оця лінь, депресивний стан, нічого не хочеться, не бачиш ні в чому сенсу, і не знаєш, звідкиля брати ті сили, щоб з'явився той сенс, щоб з'явилася якась іскорка, жага до життя. І я не знаходила відповіді і не знала навіть, де її шукати. Просто так спостерігала за собою, мучилася і хотіла, щоб це скоріше якось вирішилося, якась соломинка знайшлася. За рік я відчувала на собі поступове зцілення свого енергококону. За рахунок чого це відбувається? Коли ви рвете оці, коли ви розхрещуєтеся, так, ви від'єднуєтеся від егрегору.
Релігійного. Це оці всі хрестики, які ставляться під час хрещення, там на ручки, на ножки, на голову, там вистригається ото все, це умовні от пути ставляються, щоб людина, ну, жила так, як потрібно егрегору, а не роду, не самій собі, не своїй душі. Так от, виток туди перекрився енергії, відновлювався впродовж року зв'язок із родом. Я це відчувала, от знаєте, до цього я була як решето, через яке будь-яке наповнення енергетичне, там радості, там, ну, бували такі моменти настрою, все, але воно швидко вивітрювалося, як через решето. І знову ти порожній, знову не розумієш, що відбувається, чому так, що треба робити, так. А тут я помітила, що от поступово, крапелька за крапелькою, це впродовж року, це не одразу прям за день чи за місяць, це відбувається по сьогоднішній день. На сьогодні я себе відчуваю настільки повноцінно, що, ну, навіть вже ті неприємні люди, яких я раніше бачила, там у мене все згадувалося, і це було тригером страшенним, це все пройшло само собою за рахунок оцього відновлення зв'язку і кокону. Потім, дивіться, вже з'явилася і мета, і бажання жити, з'явився стійкий інтерес, я зрозуміла своє справжнє призначення. Не просто зрозуміла, я його вичислила через, тут буде в духовній сфері, я розповім, як це сталося. От, і з'явилося, знаєте, відійшов страх, і я знаю точно, куди я йду, що я хочу вивчати, навчатися, і зникла лінь у мене. І з'явився сенс життя, спрямованість, вектор спрямованості. З'явився спокій, бо до цього от якось, знаєте, тримало це все якісь, що це обов'язок, який ти не хочеш виконувати, і воно тебе тяготить, іншого немає, сенсу немає, от якесь безрадісне таке життя було. І я помітила, що це все вже, оглянувшись сьогодні назад, це все вже позаду залишилося просто у спогадах. В родині у мене теж хороші зміни відбулися. От раніше от постійні ці напружені відносини, якісь конфліктні ситуації, і постійно після цих всіх речей постійно от упадок сил, упадок енергії, ніколи не вирішувалися конфлікти. Постійно от просто воно стихало, один конфлікт накладався на інший, потім це все розгоралося з неймовірно потужним вогнем. Це і згадування попередніх всіх конфліктів, і <laughs> всього на світі, що тільки було за всі роки, і членів родини, і все таке. І не було, здавалось би, виходу і рішень. Так от, я помітила за цей рік, от так от ми навчилися, причому це отак Знаєте, від душі з'явилось таке бажання, давай я зроблю крок назустріч. Раніше до цього, коли така думка приходила, це якось всередині сприймалося як, ви знаєте, корона впаде, що це там, не знаю, там щось таке погане, що це приниження і все таке. Зараз я бачу, що це от взаємно стало у кожного члена родини, вихід з цього егоїзму і вміння поставити себе хоча б частково або повністю на місце іншого. І ви розумієте, який це великий крок назустріч одне до одного. Ви бачите уже конфліктну ситуацію цю не просто там хтось щось не туди поклав, там не те взяв там чи що, а вже більш з такої високої позиції, з позиції там вищих сил, а чому ця ситуація нас вчить всіх, а який там вищий сенс в цьому всьому, а які помилки. І ви знаєте, дратування зникло. От воно на мінімумі ще трошки є, але до мінімальних речей звелося відчуття дратування, злості. От, якщо це і буває, звичайно, що ну, це як у всіх людей, але без отого витоку енергії, про який я розповідала у відео про сам процес розхрещення. В районі пупка постійно, тільки скандал, все, раз, порція енергії пішла, вижатий лимон і все, якби то. От, потім в духовній сфері, дивіться, який у мене з'явився сенс життя. Так як я людина, яка з'явилась в своєму роді як хранитель роду, я прийшла зцілити гілку свого роду, я про це дізналася, от буквально за цей рік я пройшла купу навчань, купу платних, причому на які я не рішалася раніше, хоча можливості були. Чомусь я сама собі от не могла цього раніше дозволити, була не впевнена в собі, все, а тепер, коли я дозволила собі піти в родову практику, ми зцілили родове моє дерево, я отримала відповіді на глибинні питання щодо свого роду, сім'ї, себе особисто, свого призначення, на консультації позаписувалась, причому кілька спеціалістів духовних різних направлень мені в один голос сказали одне і те саме, для чого я тут, хто я і що я, і це збіглося насправді з отим глибинною моєю інтуїтивним отим глибинним почуттям, от, що я дійсно для цього прийшла. От. І також в цьому році, оце все за рік розхрещення, несподівано я записалася на два паралельно навчання. Одне групове було, інше індивідуальне. З моєю наставницею ми пропрацювали всі мої такі активні болючі блоки дитинства, впродовж життя, якісь такі гострі речі, які були не просто спогадами, а тригерами. Я не могла самостійно їх позбавитися, хоча намагалася в медитаціях, в практиках, але людині потрібна людина. Людині, в якої там великі занози в серці, в душі, невирішені блоки, то треба допомога спеціаліста, енергопрактика, цілителя, там, таролога, там, елементарно, так?
От, і я помітила, от саме в цьому році, коли вже почала навчатися, коли почала практикувати, то скоротився час між запитом і відповіддю, і результатом. Також я пізнала свої дари по праву народження під час цих всіх практик. Це було і регрес, і ченелінгу я навчалася, і таро, і все. І ви знаєте, для мене було дуже дивно, коли ми пішли в родову практику з моєю духовною наставницею. І от вона каже, закривай очі, там так, так, вводила мене в стан, ну, вела мене далі і каже, що ти бачиш? Я розповідаю, бачу так, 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 от колір такий-то, так, це було там, ми по тілу моєму ходили. Вона каже, о, так ти у нас бачиш, виявляється, ти знаєш, що це дар, ти знаєш, що це не всім дано, не всі можуть, от, не всі володіють, не у всіх відкрито, точніше, це внутрішнє бачення. А я так здивувалася, кажу, да, кажу, а я з дитинства, я в дитинстві ще краще бачила. Маленькою була, взагалі слухала там розмови дорослих, на кожне слово в мене йшла якась картинка, яку я не усвідомлювала, яку я не могла розуміти. Виявляється, що це, ну, як ефірне тіло, що це внутрішнє бачення, і ефірним тілом я могла навіть зчитувати інформацію з інших за весь час свого життя, але я цього не усвідомлювала. Я думала, це просто якісь думки, просто якісь там відчуття, незрозуміло, чого вони взагалі у мене, і смаки, і якісь запахи, і якісь відчуття всередині, там відчуття болі іншого. Я це все жила зі своїми дарами і не усвідомлювала, що це взагалі дар, і це треба розвивати, цим треба навчитись користуватись правильно і служити, допомагати іншим людям. Тому що якщо є дар, це значить є напрацювання з інших життів, є дар від роду, в тому числі, і також є контракт між душами інших людей до народження, яким я повинна допомогти. Якщо цього не робити, то ця сильна, потужна енергія цілительська, вона, ну, руйнує людину із середини. Так як це я проаналізувала, і так як це було зі мною до цього всього, до розхрещення, бо хрещення зв'язує ці всі дари, не дай Бог ти там за карти щось скажеш, то тебе вже там в дьяволи запишуть, і з сатаною зв'язався, і все на світі, я це все теж проходила. За яснобачущих, там якихось там, там ще когось там на воск виливають, то взагалі жах, то все прирівнювалося до чортів із рогами, демонізувалося і описувалося в найгірших тонах, без пояснень причому, просто тому що так написано в Біблії. Так, в матеріальній сфері теж покращення, але так як матеріальна сфера – це найповільніша сфера змін, це все духовне, чуття в голові, все це швидко відбувається. А матеріальна пентаклева сфера, вона завжди повільніше і матеріалізується теж впродовж і внаслідок змін внутрішніх. Але я вам хочу сказати, з'явилася стабільність, впевненість у завтрашньому дні. Також от вдосконалились якісь там елементарні, хай невеличкі господарчі поняття, з'явилися якісь нові ідеї, несподівані, от по заробітку, там в чоловіка мого теж те, що він давно мріяв, от тільки зараз воно до нього прийшло, дійшло, оформилося, і він теж почував сміливість в тому, що він може йти цим шляхом. От, і я бачу за рік, за один тільки цей рік у нас поступово змінилося життя, якість життя, матеріальна якість у кращу сторону. Це покроково, це хай невеличкими змінами, але стабільними і на постійну основу, а не ривками туди-сюди, вгору вниз, вгору вниз, і нема стабільності, і сидиш і не розумієш, що тобі далі робити, до чого себе привчати, чи до чого звикати, <laughs> або як вирулювати. От, звичайно, що переосмислення цієї сфери матеріальної, змінились деякі цінності, пріоритети щодо якості, щодо взагалі відношення і до грошей в тому числі, нові інсайти це. І також багато було неочікуваних приємностей фінансових, матеріальних можливостей, там, неочікуваних там таких гостинців, подарунків, які теж якби то в сукупності ти розумієш, що це все частина цього всього великого процесу. І матеріальна сфера от в нас підтягнулася вже ближче от до року з дня розхрещення. Тобто півроку я працювала духовно, зрушення на духовно-чуттєвій сфері, інсайти, там дари, таке все, вдосконалення, відносини міжособистісні. От, потім вже підтягується, я бачу, що стабільно підтягується матеріальна сфера. Всесвіт бачу, дякую. З повагою до ваших душ. Дякую за увагу.